Епізод номер 3. Матриця емоцій. Як не втратити себе у вирі почуттів. Ми живемо у матриці, яку створюємо самі. Кожен з нас формує свій світ за допомогою думок, емоцій і переконань. Ця матриця – це наше сприйняття реальності, і найголовніше завдання – усвідомити, в якій саме матриці ти знаходишся. Чи вона тобі підходить, чи це те життя, яке ти хотів би проживати. Наші емоції мають величезну силу. Вони здатні захоплювати нас, змушуючи рухатися по їхньому шляху. Пристрасть, кохання, радість, драйв, страх, смуток чи горе – все це можуть бути лабіринти, в які ми заходимо дедалі глибше, втрачаючи орієнтири. І саме тому так важливо не втратити зв'язок із собою і реальністю, щоб не заблукати в цих емоційних пастках. Емоції пристрасті та кохання – це особливий стан, коли ми можемо настільки захопитися, що починаємо ідеалізувати партнера, розчинятися у стосунках і в думках про іншу людину. Ми наче летимо на повній швидкості, не замислюючись, куди саме нас веде цей потік емоцій. Так важливо бути у моменті, довіряти потоку життя, але водночас залишатися собою, не втрачати свого «я». Незалежно від того, з ким ти у стосунках або як сильно ти любиш, пам'ятай, ти завжди головний персонаж своєї історії. Біль від втрати коханої людини, розрив стосунків або смерть близького може занурити нас у матрицю смутку і горя. Здається, що все зруйноване і що ми більше ніколи не будемо такими, як раніше. Душа ніби розривається на частини, і кожен день стає боротьбою. Але важливо розуміти, це не буде завжди. Горе треба прожити, дати собі можливість відчути ці емоції, але не дозволяти їм стати постійною частиною твоєї реальності. Це лише одна з фаз життя, і вона теж мине. Усвідомлення того, в якій матриці ти живеш, це не про контроль над кожною емоцією або ситуацією. Це про глибоке відчуття себе у будь-яких обставинах. Усвідомлення допомагає не втратити зв'язок із собою, залишаючи тобі свободу бути у моменті, але водночас не дозволяючи емоціям повністю захопити контроль над твоїм життям. Тепер давай додамо кілька практик для того, щоб краще усвідомлювати себе в будь-яких емоційних ситуаціях. Практика – пауза на дихання. Коли ти відчуваєш, що емоції накривають, зроби паузу. Закрий очі і зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Уяви, що кожен вдих наповнює тебе спокоєм, а кожен видих звільняє від напруги. Це проста, але дуже ефективна практика, яка дозволяє на кілька хвилин зупинитися і повернутися до себе. Практика «Запитай себе». Задай собі просте питання. Що я зараз відчуваю? Спостерігай за відповіддю, але не аналізуй її глибоко. Просто дозволь собі бути чесним із собою. Це допоможе усвідомити свої емоції, замість того, щоб дозволити їм керувати тобою. Практика заземлення. Коли емоції виходять з-під контролю, спробуй заземлитися.
Доторкнися до будь-якого предмета – дерева, стіни або землі, предметів поряд. Це допомагає відчути фізичний світ навколо, повертаючи тебе в теперішній момент. У цей час скажи собі: «Я тут, я в реальності». Це допоможе вийти з лабіринту емоцій і повернутися до реальності. Практика – щоденник думок. Щоразу, як накривають думки, записуй їх. Це не лише допоможе краще зрозуміти себе, але й дозволить побачити, як зміни настрою впливають на твій внутрішній стан. Таке ведення щоденника також допоможе усвідомити, у якій матриці ти зараз перебуваєш – радості, болю чи смутку. Якщо тебе влаштовує твоя матриця, підсилюй і насолоджуйся. Якщо твоя реальність наповнена енергією, радістю та гармонією, продовжуй зміцнювати її. Оточуй себе людьми і речами, які підсилюють ці позитивні емоції. Кожна думка, кожен вибір формує твою матрицю, тому підживлюй її любов'ю та вдячністю. Найважливіше – не намагайся повністю контролювати свої емоції, а навчись бути в гармонії з ними. Вони – частина твоєї реальності, але ти не повинен дозволяти їм визначати твоє життя. Будь усвідомленим, коли радієш, насолоджуйся моментом, але не розчиняйся в ньому. Коли тобі сумно, дай собі час пережити цей стан, але не дозволь йому стати твоїм постійним фільтром для сприйняття світу. Усвідомлюй себе, відчувай свої емоції, але завжди повертайся до свого центру, до себе. Дякую, що провів цей час зі мною. Якщо ти знайшов у цьому подкасті корисні думки, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові епізоди. Поділися цим відео з тими, кому це також може допомогти краще усвідомлювати себе і знайти гармонію в житті. Нехай кожен з нас зробить крок до своєї найкращої версії.